Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас 23 березня. Зробимо для вас 6 відео цього разу, так само як минулого тижня. Окремо буси, чобітки, також кросовери, сімейні авто, мінівени, п'ятимісні, семимісні і автомобілі седани, універсали, хетчбеки розділимо вам по ціновій політиці. Також нагадую, що ви можете в нас замовити комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Список міст орієнтовний бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. У нас є своя мережа експертів, допоможемо вам оперативно перевірити будь-який автомобіль. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Astra H, сьомий рік, 1,6 газ бензин, 221 тисяча пробіг, є кондиціонер РБ КБС, електропакет, 5550 ціна. Так, зачинене. Механічна коробка передач. Меган другого покоління, 5600 ціна, восьмий рік, 1,5 дизель, 78 кВт. Так, є сертифікат, нова гума, номер видно. Механічна коробка, клімат-контроль є. Hyundai i30 сьомого року, 1,4 бензин, 80 кВт, 215 тисяч пробіг, 5350 ціна. Так виглядає, коробка механічна, кондиціонер є. Так, одразу поруч є Volkswagen Bora 99-го року, 1,6 бензин. Так, 3950 ціна, авто в рідній фарбі, хороший стан, є підігріви сидінь і омивач фар. Так, номер є.
Так вона виглядає. Так, трошки пилюкою припало після дощів. Chevrolet Lacetti 11-го року. 5650 ціна, 1,6 бензин, 102 тисячі пробіг. Механічна коробка п'ятиступенева. Дякую. А, до речі, на ринках вони практично не трапляються. Тому кого цікавить, це так на перший погляд досить свіженько виглядає. Кондиціонер є. Так, часто запитуєте, гольф 4. Так, можна послухати звук двигуна. Тут у нас 1,9 турбодизель, 4100 ціна, перший рік, 291 тисяча пробіг. Так, авто в чохлах, тому бачу, що нема сенсу, певно, салон показувати. Мерседеса класу, зі Швейцарії пригнаний. Так, двигун, зразу говорю, 1,9 на автоматі. Другий рік, 192 тисячі пробіг оригінальний. Так, авто в рідній фарбі, 5350 ціна. Показую, як вона виглядає. Так, по колу показую.
Це такі діла. Нема.
П'ятий гольф п'ятого року, 1,4 бензин, 247 тисяч пробіг. Так, зверху є номер, 4950 ціна.
Якщо ти ще приїде слідуючий раз, ще крепше не буде.
Механічна коробка.
Вони вже, блін, стають п'ятьох.
Так виглядає.
Їх вже тут ніхто не буде продавати.
Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Рено Меган другого покоління. Четвертий рік, 1,6 бензин, 4750 ціна. Є номер телефону. Механічна коробка передач.
Кондиціонер є.
Зробіть репортаж на
Зараз. Так, парктроніки є. Ford Focus. Так, 9-го року. 1,6 газ бензин, автоматична коробка передач. Так, свіжопригнане, електропакет, кондиціонер, підігріви сидінь, парктронік. 5700 ціна. Так він виглядає. Opel Astra в універсалі. 1,6 бензин MPI, 62 кВт, 2001 рік. 3500 ціна, буде ще торг. Механічна коробка. Так, пошкодження на сидінні, думаю, вам видно. І звідси навіть кондиціонер є. Так, одразу поруч є в нас Renault Clio. До речі, якраз і питались підписники. Їх на ринках небагато, особливо в такому бюджеті. Це в нас 10-й рік, 1,5 дизель. Механічна коробка, 5100 ціна. Ну і краще без $100 сторгувати і добре. Хоча б. Зазвичай продавці, в принципі, гарно торгуються. Так вона виглядає. Меган другого покоління, 4-го року. 1,6 бензин, свіжопригнаний, 4750 ціна. Так, номер телефону. Є. Так, шкіряний салон. Рідко такі трапляються, механічна коробка, клімат-контроль. Opel Astra H 8-го року, 1,6 бензин. Так, є клімат, датчик світла, круїз, електросклопідйомники 4, 5600 ціна. Так вона виглядає, механічна коробка.
Peugeot 206 12-го року, 1,4 дизель, 193 тисячі пробіг, якщо я не помиляюсь. Так, тут є інформація по комплектації, клімат-контроль, механічна коробка, голосове управління. Так, в міському циклі 5 літрів на 100 кілометрів. Так, датчики дощу, круїз. Так, 4950 ціна. Suzuki Swift 8-го року. 1,3 дизельний двигун, 193 тисячі пробіг, 5850 ціна. Так, і бортовий кондиціонер, мультикермо, підігріви сидінь, дзеркал, GPS-навігація, камера заднього ходу, сертифікат. Є зроблена підвіска, вже замінені масло і фільтра. Так, авто в чохлах. Так, погано буде вам видно стан. Але якби хоч би без чохлів було б краще видно. Шкода Octavia Tour. Так, четвертий рік. 1,6 бензиновий двигун. Так, 4900 ціна. Одразу тут показую вам, фіксую номер телефону. Так, і по інформації. Замінено щеплення, колодки, диски. Так, від німців. Не зрозуміло до чого, але вже дзвоніть, уточнюйте. Так, може трошки вам буде видно. Так. Трохи мало місця, щоб показати по колу. Так, поруч є ще у нас B5 Passat 2001 року. 1,6 бензин також, 4450 ціна. Є номер. Механічна коробка. Mazda 6 5-го року. Двохлітровий бензиновий двигун, 214 тисяч пробіг, 4800 ціна, номер телефону є. Так, є в нас антибукс. Так, клімат, п'ятиступенева механіка, два ключі. Так, салон так виглядає.
Шкода Фабія. Третій рік, 1,4 бензин MPI, 231 тисяча пробіг, 3500 ціна, є кондиціонер. Так, пошкодження є на бампері. Nissan Tiida 9-го року, 1,6 бензиновий двигун, 240 тисяч пробіг, 5500 ціна. Свіжопригнана з Німеччини, розмитнена на фірму. Тут бачите номер. Механічна коробка передач. Dacia Sandero 9-го року, 1,4 бензин, 450 ціна. Так виглядає в салоні. Так, поруч є у нас Nissan. Ще Pixo 9-го року. Літровий бензиновий двигун, 140 тисяч пробіг, 4 тисячі ціна. Так, є ще комплект коліс, кондиціонер, електросклопідіймачі, центральний замок. Так, авто в чохлах. На жаль.